Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Зазвичай починаємо з якихось таких страшних або поганих новин. А сьогодні хочеться почати з хороших новин. Валютні резерви України у двадцять третьому році зросли на сорок два відсотки завдяки нашим партнерам. Також Національний банк України повідомляє, що інфляція в Україні знизилась вп'ятеро з двадцяти шести до п'яти відсотків. А, ну, от такі хороші новини. Але а, якщо бути прагматичним, цинічним, то хочеться зрозуміти, а, чому так щедро а, нам поповнюють ці а, резерви. Щось від нас хочуть, до чогось склоняють, можливо, до, так підштовхують до переговорів, а, можливо, є якісь інші чинники, які можна зазначити.
А це не хороші новини, що вам говорить Національний банк. Що значить сорок мільярдів у них найбільше резерви? Тобто резерви зберігаються невідомо для чого, так? А що значить п'ять відсотків інфляції? Це фактично не працює виробництво, банки не кредитують економіку, банкіри, які навколо кружляють навколо Національного банку, заробляють надприбутки. В оборонці немає оборотних грошей, у, у банкірів все добре. А що значить найвищі держрезерви? А чому не продати частину держрезервів для фінансування, наприклад, закупівлі зброї? Ну, у банкірів все добре, от що вони вам говорять. Все добре у них, тільки виробництва немає. Банки не кредитують нічого. Інфляція для нашого типу економіки приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків – це нормально. Економіка розвивається, так, виробництво є. А у банкірів все добре, у них надприбутки. Ви подивіться з кредитування оборонки, спробуйте отримати кредит на виробництво чогось. Ні, це неможливо. Національний банк, те, що його політика абсолютно злочинна відносно а, реального сектора економіки. Вони вбивають все, що тільки можливо, щоб тільки купки, купці банкірів і жилось добре. І країна на, на межі е, вторгнення, тобто низька інфляція – це про що? Ви для кого низьку інфляцію готуєте? Для окупантів, щоб у них все було добре? Чи для кого? Немає виробництва, немає кредитування. Он задихається від, а, а, а зброї нема що воювати. Зато у Національного банку добре і у спекулянтів, які там навколо них крутяться. Тому в даному випадку Національний банк спокійно повинен е, здійснювати кредитну емісію, в першу чергу для розширення е, оборонного замовлення. Мільярдів чотириста спокійно можна е, це зробити шляхом рефінансування банків. Наприклад, під низькі відсотки, під п'ять відсотків. Якщо ви говорите п'ять відсотків річних, а чому тоді у вас облікова ставка п'ятнадцять? Вона мінімум десять повинна бути. А по облігаціях, які ви торгуєте з банками? І ще менше, а ви під двадцять і п'ятнадцять продаєте. Це називається дерибан бюджету. Ось що це називається. Національний банк повинен стимулювати, в першу чергу, збільшення оборонного замовлення. Тут два шляхи є. Мінфін випускає цінні папери під п'ять-десять відсотків на десять років. Національний банк друкує гроші, вливає їх під кредитування на фінансування імпорту. І у нас одразу ж пожвавлюється виробництво, з'являються робочі місця, є зброя, є чим захищатися і так далі. Інфляція навіть не виросте, тому що у нас високий рівень безробіття. От. А так у банкірів все добре, і вони заявляють, що це успіх. Ні, це злочин і так далі. Я вже мовчу про уряд, який не хоче а, засекречувати, наприклад, розташування підприємств. Нещодавно бачив статтю, яка знаходиться на цьому, на, вийшла в Цензорі, по-моєму, де, виявляється, можна спокійно знайти а, підприємства, які працюють на В П К. Пан Шмигаль взагалі не збирається теж займатися оподаткуванням прибутку підприємств для В П К. Воно досі знаходиться фактично поза законом, вважається збитками для держави. А у банкірів все добре, сорок мільярдів за цей. А навіщо ви такі золотовалютні резерви тримаєте? Якщо впала економіка і товарообіг впав, то фактично означає, що не потрібно такі золотовалютних резервів тримати. Ви для себе, щоб торгувати фінансистики там собі на крові українців собі заробляли гроші. От і все. Тому у даному випадку я не вважаю, що це добрі новини.
Почув вас. Достатньо агресивно ми почали <laughs> цю розмову. Я розумію, все, все.
А я, я економіст просто за освітою. Я, щоб, щоб всі розуміли, я економіст за освітою, я знаю, що коїться. Що робиться? Зараз у нас бенефіціаром, бенефіціаром в нашій країні це банкіри є. Дивіться на їх надприбутки, які вони отримують. Економіка вмирає, а у них надприбутки. А чому агресивно? Тому що я бачу могили наших хлопців, які лежать зараз на цьому, на, на кладовищі. Я бачу, як діти збирають гроші на армію, так? Я бачу, як он, дівчина приходить на алею в центр міста, бачить портрет свого батька, думає, що він живий. А у банкірів все добре, вони розповідають про інфляцію, як у них добре. У них добре, а в економіці погано, бо виробництво не працює.
Пане Тарасе, я розділяю все те, що ви кажете, і, і навіть підтримую все те, що ви кажете. Але е, все ж таки конструктив хотілося б більше трошки градус.
А це конструктивно, це конструктивно.
Я розумію, я, пане Тарас, я розумію, про що ви кажете. Я кажу про те, що якщо ми будемо отак от людям все говорити, що все погано, все пропало, е, яка мета нашої розмови? Про те, щоб щось е, кудись здвинути з місця?
Ні, мета нашої розмови, ні, на, а я ж, я ж не говорю, що погано, я говорю, що резерви в країнах є. Я говорю, що є банкіри, які знахабніли просто, які не фінансують виробництво.
У нас зараз головне – це промисловість, яка забезпечує армію, і а, армія, яка повинна бути вдягнена а, і взута. І все. Я говорю, що резерви в країні є. Просто деякі повинні а, нарешті згадати, що в країні є війна, і починати працювати на країну, не на свою кишеню. От і все. Я не говорю, що погано, говорю, що є резерви. І говорю, де їх дістати, як їх дістати і так далі.
Я вас почув, і ви бачите, що я вас не перериваю і даю змогу абсолютно нормально про це говорити. Я ж кажу до того, що а, у кожній новині є баланс. Є хороше, є погане, е, тому хотілося б е, саме дотримуватися цього, цього балансу.
Так я ж, я ж, а я ж говорю, що, я ж говорю, що є баланс. Купка банкірів, у них все добре.
Да, якщо, якщо просто от, про що ви сказали, що...
А у, у оборонки, у оборонки погано. У оборонки погано, бо у них немає обігових коштів. От і все.
Я зрозумів вас. Я кажу про те, що от та інформація, що є адреса тих комплексів, які працюють на В П К, якщо б дійсно така інформація була, мені здається, вже б а, ми про це не говорили з вами, а говорили те, що туди потрапила якась ракета і все розбомбило.
І це питання нашого виживання. От і все.
До того, що давай, давайте не будемо згущати барви, а насправді ж ну, не все ж так погано може бути.
Так потрапило.
Я, я до цього веду.
А ні, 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 дивіться, давайте продовжимо цю тему. Через податкові накладні можна бачити всю ланцюг. Поспілкуйтесь е, з нашими виробниками. Побудував підприємство, прилетіло. А ви думаєте, от прилетіли на, на днях по Києву прилітало. Це теж не результат того, що все відкрито. Купить, купити базу податкову скільки коштує, ви знаєте? Я знаю, приблизно двісті-триста доларів. База податкової. Береш, купуєш, бачиш по, по, по П Д В, по П Д В накладних, де знаходяться які підприємства. Все просто. І не треба проводити агентурну роботу. Достатньо цього зробити. І, на жаль, це досі не зроблено. На жаль.
Добре, давайте рухатися далі. Я так розумію, що якщо б ворог точно знав ці, всі, цю всю інформацію, ви кажете, по, по Києву летить. Так летить же ж не, не вчора, не завтра, летить же другий рік. І, ну,
Ну і по Києву, і по, по областям, по іншим.
і по всій Україні. Якщо, якщо все ж так було просто і погано, я думаю, що і результати були б. Я, я не проти, ви зрозумієте мою думку. Я не проти того, що ви кажете, того, що ви критикуєте. Критика потрібна, бо якщо ми будемо говорити, що все дуже добре, ну, куди це нас заведе? Але я до того, що нас дивляться люди, які е, переживають складні емоційні часи з тими фактами, які ви наводите, втрачають близьких людей. Тому, е, якщо ми будемо ще і тиснути таким чином, казати, що все погано, тут погано, там нас вичислять, там то нас прийдуть, то що, що нам робити? Давайте, давайте балансу дотримуватись. Давайте і про погане, і про хороше. Я ось до чого.
Ні, ну хороше те, що якщо вони намагаються бомбардувати В П К, значить будуються нові цехи, це правда. Але їх повинно бути більше. Ми повинні розуміти, що Якщо є, ну, наприклад, будуються підприємства, значить їх потрібно два. Ну, для того, щоб, щоб було їх більше. Для цього потрібно, знову-таки, кошти, ресурси, ресурси всього Кабінету міністрів, всієї системи для того, щоб переходити на військові рейки. Бо тотальна війна передбачає тотальну організацію тилу. Це, до речі, про це, до речі, вже відкрито говорять наші партнери. Вони хочуть від нас органі... організованості. От що від нас хочуть.
Прийняв вашу відповідь. Про нещодавні події. Японія знайшли друзів, можна сказати, там, де не шукали. От хотілося б від вас також почути оцінку тим нашим відносинам, які є. Японія змінює свої, своє законодавство, аби ми стали міцніше. Йдеться про засоби протиповітряної оборони, наскільки я розумію, за їх законодавством це неможливо. Ну і вже не говорячи про дуже велику фінансову підтримку з цього приводу. Спілкувався також з одним експертом, який каже, що в принципі Японію можна поставити на третє місце в списку тих країн, які нам достатньо серйозно допомагають. Я от би про це хотів також з вами поговорити і про перспективи розвитку наших відносин, тому що якщо от навіть з відкритих джерел подивитись, що є в Японії саме військового характеру озброєння, то ті, ті одиниці, які там є, ну дуже б знадобились нам у війні. І, ну, можливо, при великому бажанні якихось там сто одиниць чогось, можливо, було б навіть і отримати, чи це була б певна революція.
Ну, дивіться, в дійсності на Японію після Другої світової війни було накладено дуже багато обмежень зі зрозумілих причин. В першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, тому що їм щось не сподобалось воювати з японцями чотири роки, і розуміючи, тому було накладено обмеження. У них, ті, у них тільки їм в сімдесяті роки дозволили мати власну армію, щоб ви розуміли, і назвали їх сили самооборони. А в дійсності у них було накладене обмеження щодо торгівлі зброєю. А, і судячи з того, що це помінялося, значить це узгоджено було зі Сполученими Штатами Америки. А це дуже гарна ознака як для Японії, так і для нас. А, чому? Тому що, ну, в якості японської техніки, я думаю, ніхто не сумнівається. Я думаю, що також не слід сумніватися, що і з військовою технікою у них, ну, все на достатньо високому рівні, все ж таки традиції, ну і плюс японська якість. І тому, звичайно, що це дуже цікаво, що я взагалі прихильник якраз розвитку В П К з країнами, з якими ми напряму, ну, немає у них, знаєте, якихось політичних е, політичних е, конкуренцій. Ну, наприклад, я досить насторожено ставлюся до співпраці в військовій сфері, наприклад, з Німеччиною. Тут поділяю думку поляків. Якщо ви звернули увагу на що поляки чим озброюють свою армію, то ви помітите, що вони намагаються максимально не закуповувати німецьку техніку, тому що у них є підозри, що там можуть бути нюанси щодо їх постачання. У них американська техніка і південно-корейська. Так ось, я вважаю, що для нас якраз Японія дуже досить перспективний, перспективний партнер, тому що Японія, якщо буде постачання зброї чи інших електроприладів, наприклад, чи інших, дозволить їм прорекламувати власне В П К на даному етапі, знайти в тому числі, знаходити співпрацю в різних сферах, так? З ними є, є для нас зацікавленість в першу чергу. Ну і ми не є конкурентами такими великими. Більш у нас е, свої рахунки з Росією, у нас більше рахунків, у них менше є, але є стосовно е, так званої для них проблеми північних територій, тобто Курильських е, островів. Ну і не будемо забувати, що у Росії досі не підписаний мирний договір з Японією. сорок п'ятого року так нічого не було підписано.
Тож, можливо, вони можуть скористатися вікном можливостей тим, що Росія концентрує увагу в Україні, і от я веду до тих островів, які ви назвали, е, можливо, якось так е, відновити свою справедливість, за яку вони борються політично, але ми бачимо, що не дуже дієво.
Ну, подивимось, там більш широка історія, тому що Сполучені Штати Америки все ж таки намагаються а, а, виростити з Японії такого все ж таки, а, ну, такого військового, повноцінного військового союзника. А, і тому, тому що це питання протистояння з Китаєм. Японія ж, вона ж заявила, що вона готова буде захищати Тайвань, якщо Китай здійснить агресію на, на цей острів. І це викликало досить велике обурення і настороженість в, в Пекіні. І не будемо забувати, що Японія та Південна Корея є так званими пороговими країнами. Тобто вони можуть набути ядерну зброю досить швидко. У них, в принципі, вся технологічна база для цього готова. У них є і на атомних станціях і плутоній, ракети теж є. І, в принципі, для того, щоб їм здобути ядерну зброю, потрібно так багато часу. Але поки що через накладені обмеження, які є і з боку світового співтовариства, і позиція Сполучених Штатів Америки не дозволяє цього робити, але вони рухаються в цьому напрямку. Чи будуть вони якимось чином а, атакувати чи, наприклад, забирати ці Курильські острови. Ну, це поки що відкрите питання, тому що вони достатньо обережно себе поводять. У них є економічні стосунки, в тому числі з Російською Федерацією, досить. Вони ж, до речі, в нафтогазових проєктах поки що не вийшли, в яких, які є в Росії. І тому тут у них буде обережна позиція. Я не думаю, що вони так затято будуть вже здійснювати агресію, але я думаю, що свій військовий потенціал вони точно будуть нарощувати.
Угу. А в двох словах оці проекти нафтогазові, про що саме йде мова? Чи масштабні?
Ну, у них же були проекти скрапленого газу, так, вони там і залишились. Я принаймні не чув, щоб японські компанії виходили з цього, з тих проєктів.
Угу. Почув вас.
Ну і плюс, все ж таки, да, через, ну от я бачу вже статистику, статтю, по-моєму, на Bloomberg чи десь, що все ж таки Росія закуповує верстати у Південній Кореї через треті країни або в Японії для виробництва, в тому числі зброї.
Так. Угу. Е, про допомогу, звісно, таке нагальне питання. Адміністрація Байдена обмірковує останню поступку Сенату заради грошей для України. Е, це сі бі ес News повідомляють. Також е, говорять про те, що е, Білий дім має чітко сформулювати кінцеву стратегічну мету підтримку, підтримки України. Я це коли прочитав, думаю, ну а що, не зрозуміло? А потім думаю, та все ж таки, мабуть, не зрозуміло. І це а, достатньо така цікава тема, щоб вони сформулювали цю а, кінцеву стратегічну мету. Тому що ми критикуємо наших партнерів за те, що вони надають нам озброєння а, мало для того, щоб ми просто воювали, а не виграли цю війну. Суть питання полягала в тому, що е, ми очікуємо допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вже давно говоримо про е, цю складову нашої війни. Е, і от тут цікаво зрозуміти, на яких умовах буде е, сформована ця допомога, тому що от вимагають е, чітко сформулювати кінцеву стратегічну мету підтримки України. Відповідь на це питання хотів би від вас почути. Допомога від Сполучених Штатів Америки. Е, кінцева стратегічна мета підтримки, саме таке формулювання вимагають е, від е, Білого дому. Тож, е, чи буде прийнято? І от це формулювання, ви його радше як позитивне, чи негативне, чи нейтральне сприймаєте?
Ну, більше позитивно, знаєте, у нас прийнято демонізувати республіканців, от, хоча це не так. Республіканці абсолютно конкретні люди, і вони запитують конкретні речі. Вони, до речі, критикують Байдена за недостатню підтримку України. Вони запевняють, що є більше ресурсів, які можна було надати. Вони давно критикують Байдена, в тому числі.
І тому тут вони теж запитують, а що все ж таки, ну, чому вони запитують про конкретну мету? Тому що американці ж вони системні люди. Якщо є конкретна мета, тоді під цю конкретну мету підтягується конкретна кількість ресурсів. Відповідно, якщо обраховується кількість ресурсів, відповідно обраховуються бюджети, їх планування і так далі. І тому, коли е, там йдуть такі дебати, це в дійсності дуже добре, я вважаю. Е, але тут і Україна повинна вже напружуватись. В принципі, вже неодноразово ми чули від офіційних і неофіційних осіб, що американці все ж таки хотіли бачити, щоб е, в першу чергу Україна, власне, В П К розвивала. А от нещодавно була заява Держдепу, вони вчергове це підкреслили, що будемо надавати підтримку України щодо розвитку власного В П К, і Україна теж повинна напружуватись в цьому напрямку. Чому? Тому що ну, ми повинні ж розуміти, що можуть бути різні форс-мажори. Ну, наприклад, дивіться вже скільки конфліктів по всьому світу розгортається навколо Сполучених Штатів Америки. Е, Ізраїль, так, якому треба допомагати. Червоне море, де хусіти фактично перервали, перервали е, сполучення.
Угу.
Північна Корея зараз, е, Північна Корея зараз під питання може напасти на Південну Корею, а це союзник Сполучених Штатів Америки. Філіппіни, так? І ми повинні розуміти, що ми все ж таки повинні самі ставати сильнішими, розуміти, що американці хочуть бачити в українцях все ж таки надійних партнерів, які не тільки ходять і просять, а й самі роблять, тому що це відповідає менталітету Заходу. Ми будемо допомагати, якщо ти сам собі будеш допомагати. І тому ми повинні бути готові, що буде скорочена фінансова підтримка, я цього не виключаю. Але ресурси в країні є, я вам сказав, Національний банк спокійно може забезпечувати ресурсами економіку, і нехай не говорить, що це неможливо. Ось, і вони, у них є можливість, і ми повинні бути готові до того теж, що і військова допомога може бути скорочена, в тому числі не від причин, які безпосередньо залежать від Сполучених Штатів Америки. Тому що ми повинні розуміти одну просту річ. У американців перед нами немає ніяких письмових зобов'язань. Перед Ізраїлем є, перед Південною Кореєю є, перед Філіппінами є, а от конкретно перед Україною немає. Нам надають допомогу, е, зважаючи на симпатії Сполуч... народу Сполучених Штатів Америки, які таким чином здійснюють тиск на еліти, які змушені нам допомагати в тому числі.
Почули вас, пане Тарасе, я вам дякую за е, цю гостру розмову, за те, що піднімаєте теж важливі ці питання. Е, всі ті факти, які ви перелічили, е, ті болючі речі, про які ви сказали, це дійсно важливо, це є, і про це потрібно говорити. Але я все ж таки дотримуюсь цієї думки, що разом з поганим потрібно і про хороше, е, що все ж таки інь і янь, скажімо так. В будь-якому разі,
Ну, я можу про хороше сказати. Можу про хороше.
ну ми і поговорили.
От дивіться, коли, коли українці взялися, не чекали НАТО допомоги. Взялися, створили власну зброю. Я говорю, і дивіться, що з Чорним морем. Зерновий коридор готовий, так? І зверніть увагу, що обстріли калібрів з Чорного моря різко скоротилися. А чого? Тому що не чекали ніякої допомоги, не чекали конвоїв НАТО, не чекали, поки Ердоган там щось буде зробити. А Ес Бе У наштампувала цих дронів Sea Baby, так? Мамай, там, що там, підводний дрон, Марічка скоро буде, все інше. І вирішили це питання. І тепер російський Чорноморський флот в Новоросійську і боїться виходити. І ми повинні розуміти, що нам потрібна асиметрична війна. Асиметрична війна, в якій Україна може вигравати. І у нас є ресурси для цього, і інтелектуальні, і промислова база в тому числі, і багато чого іншого. Тобто ми повинні організовувати тил таким чином, щоб а, якомога менше наших воїнів гинуло на фронті, щоб наша армія, по суті, була вже механізована, і щоб замість наших солдат воювали роботи.
сто відсотків.
Тоді, тоді у України буде перемога якомога швидше.
Може, це навіть для когось чудернацько звучить, але насправді це факт, це правда. І штучний інтелект, який зараз, ну, не те щоб руйнує, але робить революцію в нашому світі. Тому так, насправді це перспективна тема і для обговорення, і для того, аби імплементувати її в наше з вами життя. В будь-якому разі, пане Тарасе, дякую вам, бажаю тихої та спокійної ночі.
Дякую вам також.